Доброго дня всім підписникам та глядачам нашого каналу Мамина Помічниця. Дякую файно за те, що ви дивитеся і підписуєтеся на мій канал. Ну а кося ще не підписав, заходьте, підписуйтеся і натискайте на колокольчик, аби не пропустити нових смачних цікавих відео. І в нинішньому роликові я покажу вам, як я готую дуже таку смачну овочеву запіканку з грибочками. Сяка страва ідеально підходить як на обід, так і на вечерю. Вона є дуже корисна, легка і смачна. Тому залишайтеся разом з нами на каналі Мамина Помічниця і будемо готувати смачну запіканку разом. Так, овочі я файно помила, почистила, приготовила. І сразу кажу, можеш додати будь-які, змішувати овочі, баклажани, або ще можеш класти білокочану капусту. Без різниці, в будь-якому випадку змішуємо овочі, виходить смачно і корисно. І ще одно, точні грамаші і не дуже потрібно, бо це не є колач, що щось це не получить. Я зважила, але то не є обов'язково. Шампіньйони я так само помила, порізала і на сухій сковородці обжарюю, доки не випарується рідина. Грибочки готові, я забрала в тарілку і наливаю олії у сковорідку і буду тушити наші овочі. Чого тушити? За те, що закриваю кришку, аби вони протушилися. Овочі дадуть сок і будуть файно тушитися. Можеш зразу запікати і в сирому вигляді, можеш і так. Але я люблю спочатку протушити під кришку і вже далі запікати із заправкою до готовності в духовці. Присолюю зразу, чорний молотий перець добавляю і сухий чеснок. На рахунок спецій ви можете додати спеції, які ви любите. Я даю лише сіль, чорний молотий перець і сухий чеснок. Перемішую, закриваю кришку і під кришку тушу приблизно десять хвилин. І наша помічниця. Кожен займається свою справу.
Вона щось там майструє, складає. Доки овочі мої готуються під кришку, я готую заправку. Одне яйце розбиваю вилку, добавляю муку. Муку добавляю три столові ложки із таку невеличку горку. Перемішую і добавляю воду. Воду добавляю не всю зразу, перемішаю і вже так добавлю остальні ложечки. Таке повинно бути тісто такої консистенції. Ще добавляю столову ложку сметану. Сметана у мене домашня, сеперова. І файно розмішаю. І наша заправка готова. Овочі вже у мене протушилися, добавляю вершкове масло і висипаю наші шампіньйони. Також добавляю зелень. Зелень ви теж можете брати любу. У мене лише зелена цибуля і петрушка. Може ще додати кроп, ко як любить, так може собі готувати. Перемішую і виливаю заправку. Заправку я присолюю теж за смаком, так як я й забула присолити, добре, що згадала. Висипаю і файно все перемішаю. Все, я файно все перемішала заправку, овочі наші, грибочки. Перекладаю в таку скляну форму для запікання. Форму я теж злегка чуть-чуть помастила олією. І кладу випікатися в духовку розігріту на сто вісімдесят градусів. Так, запіканка в мене вже випікалася сорок п'ять хвилин. Я вийняла з духовки і тепер наверх треба би затрясти твердим сиром. Ну, так як у мене немає наразі твердого сира, я просто змащу верх е, сирочком Президент. Теж буде дуже смачно. Якщо у вас є твердий сир, спокійно можете затрясти сиром верх. І буквально там на пару хвилиночок іще покласти у духовку. Все, у мене вже оті хвилиночки пройшли. Я вже вийняла з духовки і буду нарізати і смакувати. Подивіться, яка красота. Зверху я просто ще украсила зелену петрушечку.
І подивіться, наша запіканка готова. Получається дуже ніжна, така смачна, з сирочком, з грибочками. Дуже смачно, корисно. Тому всім рекомендую приготувати для себе та своїх рідних таку смачну домашню просту їжу. Дякую всім, хто зі мною був сьогодні на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня, мирного неба, рясних Божих благословінь і до нових смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.